Всім привіт! Нарешті сонечко на вулиці, але на балконі доволі прохолодно. Сьогодні двадцять шосте квітня, а я вишиваю. Ще залишилось небагато. Хочеться вже довишивати скоріше цю картину. Ну, якось так. А Анюта все малює. Ось такого зюнчика намалювала. А це в тебе хто?
Це Дзюня, це Буся, це Льолік.
Всі наші тваринки. Перегортай ще далі. О, дуже гарно. А далі? Мені подобається, як ти малюєш.
Угу.
Ось такий щоденничок. А ще другий є щоденник. Покажи ще той. Ось такий щоденничок другий. Ну і такі малюночки.
Приветики. Ой, ты моя хлёся. Ой. Що, заждалися вже нас?
Ну да.
Ну да.
Ну і покажись.
Ну і що? Какая я? Ну, я б сказала,
Кучерява.
кучерява, а стрижка мені там я стрижла. Щось, привіт, не дуже нравиться. Ну, в общем,
А повернись. Ну, чо не дуже нравиться? Вообще круто.
нормально.
Да. І скільки це стоїть?
чотириста гривень.
Ну, то це теж нормально.
На, доця, мама тобі крилушки пожарить. Пару там взяла.
А,
Оці яблочки можете кушать прямо так.
О, компотик зварю.
Сладенькие. Можно и так грызть, как конфету.
а, на, пирожки он якісь напекла, а вони, знаєш, оце, це взяла. А це яєчки тобі. Бачиш, курочки знесли. А це що? А, фасоля. Тільки, Наташа, намочиш її, і ти де чорненьке, то повикидаєш.
А. Угу.
Де буде чорненьке, то там такі жучки.
Угу.
Буде тобі. А то Дзюні вашому он даже салатик якого.
О, зараз будемо Зюню кормити.
Бачиш? Вон там пару салатинок такі малюсенькі, але вирвала.
Угу. Не мила ти листки ці?
Ну, ні.
Ну, зараз помиємо Зюні дамо.
Ну і все.
Ну.
Ну, тут ти кажеш нічого, да?
Ну да, взагалі гарно. Але щось так довго.
Ну чого довго, на пів дванадцятої.
А.
Е, я в дванадцять вона почала мене.
А красилась ти перед тим сама?
Да, да.
Угу. А ну ще покрутись. Ти що, взагалі гарно.
Нічого.
Да, круто.
Ну, в общем,
Ну, раніше тобі стригли, мені здається, коротше ззаді.
ну, коротше, я їй так.
А так вона трохи залишила, і воно таке кудряве, а в тебе було тільки зверху.
Ну, да, я кажу, чуть-чуть отак.
А вона довжину.
Ну, я дивлюся, вона вже думаю, ай, ладно, я потім піду до другої пострижуся, бо мені, от мені не дуже, як вона стриже. Там щось, там поскубла, там поскубла, там. Ну, нема такого, от, як я в інтернеті дивилася, знаєш, так чітко все. Ну,
Ну, ні, гарно.
доця, їж пиріжки. Знаєш, ці, що знімати? З, з ревенем, а ревень потік. І дивлюся, витащила, а воно в этом самом, знаєш, не піджарюється тут, а весь сок мені повитікав, ну ти представляєш?
А.
І що робить?
Нічого, будемо їсти. Все з'їсться за день.
Ну,
Ну, за два.
ну, я там собі пару оставила, Альоні там чотири штучки занесла. Там все. Не розкривається, бачиш?
Та розірви.
Ой, ще яйця поб'ю. На, малесенькі такі. Дивися, які малесенькі. Дивись, які малюнькі яєчки.
Ну, не так, не такі вже й маленькі.
Але кожен день несуться. Ну сьогодні зранку не було. Доця, йди бери пиріжка. Бачиш? О, бачиш, як те саме є.
Угу.
Воно сік, сік потік, тримай.
Іди пробуй.
Сік потік з ревеня. О, і,
Ну як, смакота?
і получилося це саме.
А ти що, картину не довишивала? Не домалювала? Не?
Ну, я щось дуже помалу малюю.
Ну, хороше, але ж не зажарене. Ну що, отакого краще прическа чи ні?
Да.
О, чи з гулькою?
Ніж з гулькою. Ну, так мод...
Не так краще.
модніше.
Я стала на себе похожа, правда?
Ну, да.
А то була на якусь бабу стару.
Ні, теж було нічого.
М. Альона мені все, роби хімію. Іди зроби, іди прическу зроби. Ну що це гульки, як, як ото <laughs> ті самі гульки, гульки.
Ну, така прям кучерява-кучерява.
Ну, ось таке. А нічого пирожки. Да? Будеш їсти, Анютка. Ти нікуди не... А, що це таке, Дзюня?
Зюня, ти кружок не зробив.
Зюнь, кружок.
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 Ти йому дуже близько робиш перед носом.
Кружок.
Не спіши, не, ти не спіши, Аня.
І він... Все, навірно, вже без кружка віддавай.
Кружок. Кружок.
Зюня, дразняться.
А ти спішиш дуже, він не бачить.
Кружок.
Ань, ти все, отдай йому.
Треба медленно, медленно.
Він поніс.
Своє кубло поняв.
Да.
Аня, кружок треба робити медленно. Дивись, які штани хороші. Отличні штани. Ну все, давай, папа.
Давай, пока. Які гарні квіточки. Все, дід з бабою поїхали. Ну і куди ми йдемо? А, ми йдемо зараз по нитки.
Угу.
Або у Вікторію, або на базар.
Если ще не закрила.
З базаром не знаю, може бути пізно, але там дешевше.
А Вікторія працює до, до шести точно, може й до семи. Ну, йдемо на базар. Якщо там закрито, то будемо вертатися і зайдемо в Вікторію.
Якщо там закрито, то потім.
Бо нитки мені дуже треба. Ань, дивись, який бузок гарний. Оце дерево. По-російськи сирень. Трохи до базара далекувато. Да.
Угу.
Ще й пішки. Ну, все, включаємо яку там скорость. І вперед. Швиденько. Чи тебе весь час так знімати? Ні, все. Ми пішли. Це зефір чи цукерки?
Ну це.
Таке як зефірки. Сідаємо на лавочку. Не хочеш посидіти? Ну і зря. І де ми зараз знаходимося?
Біля Злати Плази.
Біля Злати Плази, точно.
А ось ми тут, краєзнавчий музей.
А, да, да, ми біля краєзнавчого. Злата Плаза близько. Рядом. Йдемо додому. Ниточки купили, трошки прогулялись.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тискайте на дзвіночок і всім пока-пока.